В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, пані Юлія! Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Сьогодні такий чудовий весняний день. Ой, а скільки тут у вас багато іграшок, пані Юлія? А для чого це?
Так, так, Галинко, іграшок дуже багато, а все це тому, що ми сьогодні вирушаємо у незвичайний дитячий садок.
А який?
У дитячий садок математичний.
Ух ти! А що ми будемо там робити? Гратися, бешкетувати, так?
Звичайно, але ігри і забави у нас будуть математичні. І ми сьогодні з вами навчимося розв'язувати задачі та приклади. Ось так.
З задоволенням!
Рушаємо.
Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним Сашко та Гнат. Скільки ж хлопців їде в сад? Правильно, три, тому що один додати два дорівнює три. П'ять малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Що треба зробити? Як узнати? Так, до п'яти додати один дорівнює шість. У кошику було чотири м'ячі. Два м'ячика взяли пограти. А скільки ж лишилось лежати? Як ми розв'яжемо цю задачу? Чотири відняти два дорівнює два. У кошику залишилось два м'ячі.
Діти, розв'яжіть, будь ласка, задачу. На полиці сім книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати б зміг, скільки на полиці книг? Як ми запишемо розв'язання? Так, сім відняти один дорівнює. Правильно, шість книг залишилось. У садочку діти люблять малювати і ліпити. П'ять пташок зліпив Семенко. І ще дві мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки діти пташок зробили? Щоб узнати, нам треба додати. П'ять додати два дорівнює сім. Правильно. Маленька Софійка гарно малювала. Всі свої малюнки в папочки складала. П'ять малюночків було, три подарувала. Скільки ж тепер малюнків у Софійки стало? П'ять відняти три дорівнює два. Залишилось два малюнки. Спробуємо самостійно придумати задачу. Яку задачу можна скласти за цим сюжетом? Отже, Ромчик і Сашко грались удвох. До гри приєднався Тимур. Скільки хлопчиків стало разом? Два додати один дорівнює три. Відгадайте цифри, які зробили діти із лего-конструктора. Для цього треба порахувати оплески. Яку цифру зробив Сергійко? Правильно, цифру два. А Марійка? Правильно, один. Яка цифра у Тарасика? Правильно, цифра чотири. А яку цифру зробив Петрик? Правильно, цифру три. А Катруся? Так, цифру п'ять. Відгадали. Рахуємо далі. Правильно, Сашко зробив цифру шість. Молодці, діти.
Пані Юлія, а в нашому математичному дитячому садку малята теж не люблять складати іграшки. Я й сама це не дуже полюбляю.
Тому я пропоную малятам і тобі, Галинко, ці іграшки рахувати, порівнювати та складати на свої місця. Це буде дуже цікаво та корисно.
І весело!
Так.
Діти склали іграшки. Давайте порахуємо їх і знайдемо відповідну цифру. Скільки ляльок вони зібрали? Спочатку три, потім іще дві. Три додати два дорівнює. Правильно, разом п'ять. А скільки пірамідок? П'ять додати три дорівнює. Так, вісім пірамідок. Скільки м'ячиків склали діти? Спочатку три, потім іще чотири. Разом сім. А скільки ж машинок? Чотири додати чотири дорівнює. Правильно, разом вісім машинок. Порівняємо за кількістю дітей. Який знак ми тут поставимо? Правильно, чотири більше, ніж два. А тут який знак підходить? Так, два дорівнює двом. Порівняємо іграшки. Шість менше, ніж сім. А тут який ми знак поставимо, діти? Так, шість більше, ніж п'ять. Порівняємо кубики і книжки. Який знак ми поставимо? Вісім більше, ніж шість. Чого більше, м'ячиків чи метеликів? Правильно, метеликів. Три м'ячики менше, ніж чотири метелики. Порівняємо машинки. Який знак поставимо? Правильно, чотири більше, ніж два. Чотири дитини і один вихователь. Скільки разом? Який знак поставимо? Так, плюс дорівнює п'ять. Із чотирьох дітей дві дівчинки. Скільки хлопчиків? Який знак поставимо? Мінус дорівнює два. А щоб узнати, скільки разом три і два, який знак підходить? Додати дорівнює п'ять. Який знак підходить в цьому прикладі? Так, плюс. один плюс один дорівнює два.
Який знак поставимо в цьому прикладі? Так, мінус. два відняти один дорівнює один. Було четверо дітей, залишилось три. Який знак поставимо? Так, мінус. чотири мінус один дорівнює три.
Пані Юлія, мені так сподобалося у цьому дитячому садочку. З малятами було весело, ми вчили задачки, приклади. Це цікаво.
Звичайно, а у вас, малята, вдома, впевнена, теж дуже багато іграшок, машинок, ляльок, кубиків. Отож всі їх ви складайте, роздивляйтеся, складайте з ними задачі, приклади, порівнюйте їх, а батьки нехай перевіряють. Добре? Фотографуйте свої здобутки та присилайте їх нам. А ми будемо з нетерпінням цього чекати. А наше заняття на сьогодні закінчилось. До побачення!
До нової зустрічі, малята! До побачення!